Ой, всім привіт! Вітрюганіще у нас сьогодні неділя. Думала не їхати до курей, але прийшлось, бо в камеру бачу, що відкрилися двері. Прийшлось підпирати, і кури гуляли на вулиці. А у нас тут собаки залазять на дачі, і мене так вже задавили курицею півня. От, вітрюган, он назбивав абрикосів багато, посипалось. Вон. Ну, так вроді нічого. Виноград теж добре, що я його не пасинкувала. Ой, яка вже полуничка позав'язувалась. Кися моя любима опять все мне помогает, командирша. От, полуничка зав'язалась, все добре, це абрикоси позбивали. І виноград е, зламуються отакі штучки від вітру. От, ну поки нічого не робимо, добре, що я його не пасинкувала. Хоча чоловік питався. Я сказала, йому не потрібно, бо будуть заморозки, щоб залишилось, але ще й вітер. От, то все вроді так більш-менш нічого не пошкодилось. Озиміна цвіте. Я її вже два рази опиляла. Зараз ще раз опилю. От, була на домі, не збиралася сюди йти, але прибігла, прийшлося, бо курочок шкода. Ой, прививка, щось так мотиляється. Ой, не знаю, так. Ну, вроді все добре. Вон вже які а, ягідки жимолості крупні. <laughs> Курочки трошки знесли мені яєчок. От. Ну, все добре. Тут маленька абрикоска, її не трясе так сильно. Вроді нема знизу осипаних абрикос. Вон ціла гілка впала з яблуні. Скільки б могло бути яблучок. Ну, а що ж зробиш вже? Вон вже позав'язувалися. Так, ну, все, все побігла. Яйця зібрала, їм трошечки нас нарвала травки. Двері закрила, <laughs> як могла. Ну, думаю, вітром не знесе. І все, побігла опять на дом, бо вже час пізній. О, а ну цікаво, що тут квіточки не з'явилися на хурмі. Бутончики. Так, зараз ще раз подивлюсь. О, тут є бутончики.
От. Ну, фокусуйся ти. Ось. Бачите, скільки буде бутонів. Але це усе чоловічі квітки. Ось такі ж я ж чекаю і тут. Бо це має бути деревце жіноче, але поки нічого нема. Жодної квіточки. В цьому році, напевно, ми не побачимо. Боже, все валиться, вітрюган страшний. Ой, вон щось є. Не видно. Вон якась брунічка. Ну, треба почекати. Угу. Але з чого перший? Ой, да. Квіточка. Це ж квіточка була у пазусі листів. Але чого вони пізніше за чоловічі? Чоловічі ж повинні разом. Ну, подивимося, як в цьому році вже добре, що дві цвітуть. Якщо це два пацана і мене надурили, що не ісключено, то будемо щось прививати, купляти, поки ще не пізно в цьому році. От. Малинка гарна. Полуничка, малинка. Шовковиці буде багато в цьому році. Дітки люблять її. Я її так нормую, маленьку-маленьку роблю. Таку бонсай. От, персики все добре. Ось ось з того року чи що, салат. Так, мурашок на піоні нема. Подіяло мій хімікат. Ну, є, ну, одна-дві. Не так, що прям облеплено. Так, кіська. Ой, ну що тут дивитися? Нічого тут дивитися, вітрюган страшний. Робити тут нема чого. Тут я просапала трошки. От. Але треба тут і теж агротканю вкривати, щоб було красиво. Бо я не справляюся. Дуже багато бур'яну. Йолки-палки! Бо в мене зацвіла нарешті ківі. От теж питання, що воно? Чоловік? А я пам'ятаю, що це був чоловік. Ну, тобто, Чоловічі квітки. Ну, подивимось, ну круто. Так, хоч би вітром його не здуло. Ну, а що я зроблю? Та дві квіточки тільки. От, раз, два. І все, да? Більше ніде нема. А ну, зараз подивлюсь. Там немає, немає. Ага. Не бачу я більш. Тільки оті дві квіточки. Ну і то хорошо, і то добре. Ну, добре. От і ми подивимося ще й ківі в цьому році. Ну, а актинідія вообще класно. Он, шикарно. Актинідії в тому році було багато. Вона собі росте, плететься. Вон її скільки квіточок. Але мілкувата. Хочеться сорт покрупніше. Ух, <laughs> абрикоски в цьому році стільки людей зрізали абрикоси. У мене батько зрубав, у нас була єдина абрикоса, він зрубав. А тепер шкодує. Ну, почекали би, ну, а потім би рубали. Ні, зрубали, тепер думають. Так, треба буде оприскувати ще тіавіджет придбала. Буду ще оприскувати персики і виноград. Буду оприскувати тіовіджет, тому що це не діло. Так, ну що, пішли, я вас погодую і буду убігати. Придбала краску білу по металу. Тепер треба це все зашкурити і покрасити гарненько. Так. Все. Всім пока. Пока-пока.